В зв'язку з тим, що було сказано стосовно того, що провокації зараз готуються майже кожен день. Ви знаєте, що і минулого Майдану тут провокатори приходили, якісь антиєвропейські намагалися гасла розгортати. Да? І коли Луценко до нас приїжджав, піймали отам, е, значить, в переході з, з фекальними масами, да, хлопців, які йшли та не дійшли, да, сюди, щоб вилити це комусь. От. Тому, шановні друзі, ще раз наголошую, легітимний справжній Майдан, він збирається отут, на цій площі. Да, кожного дня він збирався і кожен тиждень в неділю він збирається. Тому, хто хоче долучитися до цього руху, приходьте саме сюди, спілкуйтесь саме з тими людьми, кого ви бачите тут кожного разу. Ви вже, я думаю, вивчили ці всі обличчя. Нікуди більше не ходіть, на провокації не ведіться, ні в які інші майдани не вступайте. Тому що за головне завдання влади – це зараз внести розкол, дезорієнтувати людей, створити двісті п'ятдесят два майдани і розпорошити цих людей. Майдан повинен бути один. От збираються, будь ласка, анкети, підходьте. Виникло питання організаційне, куди здавати анкети. Туди саме здавайте. Тобто берете, заповнюєте, і от там жіночка стоїть, вона збирає ці анкети. Значить, туди ж їх і здавайте. Зараз коротеньке, мені тут передали е, значить, от, звернення в письмовій формі, коротеньке. Громадянин України, активіст, зробив таке звернення. Шановна громада, менше двох місяців залишилося до Тарасових свят. І мені дуже не хочеться, щоб люди зі звірячими звичаями йшли до Тараса і своєю присутністю ганьбили його. Давайте винесемо це питання на Великий Майдан. Підтримуємо таке звернення? Підтримуємо, дякую. А зараз я до слова запрошую голову Запорізької міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Тимура Книша. Будь ласка.
Доброго дня, шановні земляки, сусіди, друзі, однопартійці, побратими. В общем, всі, кого я тут бачу. Ви знаєте, дуже довго, але дуже добре розповідав до мене докладач той, що був. Єдине, що я можу додати, да, нами така влада править, що це просто, ну я вам скажу, що це, це наволоч, це українофобська наволоч, коли, яка кожен день нам доводить, що поганому танцору щось заважає. І це кожен день ми виходимо, ми бачимо це по Запоріжжю, бачимо це по Україні, бачимо все. Їхня політика оцього покращення настільки зайшла далеко, що це їхнє оце ганебне покращення, воно вже не встигає за нами, тобто воно нас здоганяє, навіть якби ми не тікали з вами. Це ж Запоріжжя взяти, це покращення їхнє вже Вони не, не кажуть нам, ми все зробили, ми набрали кредитів, ми цього. Але кожен день все гірше і гірше і гірше стає. Навіть тепер зараз, от подивіться, навіть оце покращення вже стосується навіть ті сили, на які вони спиралися. Їхні працівники, бюджетна сфера. От зараз взяли дешевий газ, тобто да, і так не, не платять там їм. Те, що положено, оце, що їм потрібно, не платять. Газ дешевий, що їм треба? Дві тисячі людей з Запоріжсталі будуть зараз скорочувати. Тобто, ну, одне єдине тільки можу сказати, що це люди, мабуть, прийдуть до нас. Оце єдине добре. Але багато родин запоріжців залишаться без засобів існування. А це вже дуже погано. Сфера їхня медицини остання. Оці от, куди ти три мільярди вже ділися? Куди? Зараз приходиш в лікарню, а там реформа. Я бачив, сам заходив, мені так довелося займатися, ну, тобто проблеми були там з лікарнями, зі здоров'ям. Я зайшов, я бачив заплакані очі медиків наших, які пишуть заяви на скорочення. Гінекологи стають сімейними лікарями, окулісти уходять, невропатолог не, не має права виписати лікарняний. Все робиться, тобто люди вже, вже бюджетники вже плачуть від цього їхнього покращення. Навіть дійшли до того, що зараз скорочення бюджету, що будь-яка людина з вас вже просто так не може взяти лікарняний. Вона не має права, от зараз такий був випадок, приходили люди, що людина з неврологією, яка ледь ходить, вона не може лягти в лікарню в дев'яту. Чому? Тому що вказівка є не виписувати лікарняні, не, не давати направлення оці от лікарні. От вам це, кожен день у нас іде це покращення. І так будь-де. Зараз бюджет, не дамо нічого. На нас ніякі гроші не виділяються. Гроші йдуть тільки на силовиків, гроші йдуть на показуху, гроші йдуть невідомо де. Вже цих трьох мільярдів вже немає перед нами. Що нас далі буде очікувати, ми вже не знаємо. І єдине, що тепер їм не дає тріумфу, вони кажуть, все буде класно, але хтось став їм на заваді. Хто став? Це ми з вами, це наш Майдан. І вони зараз не можуть, вони вже не знають, що з нами робити. Де взявся той Майдан, ті люди, які вже більше місяця, майже два місяці виходять і стоять. І як отих шалудівих котів пхають їх в їхні провини, пхають їхні помилки. Кожен день показують, що ви не праві. Уходьте, уходьте, уходьте. От, але ми теж, ми з вами єдине, про що ми повинні знати, що це не оті коти. Ми, то, то, що ми їх пхаємо носом, це ми пхаємо не кота. Ми пхаємо ту скажену смердючу гієну, яка досі буде показувати, скалить зуби на нас і буде все робити, щоб нас знищити. Ми їм дуже заважаємо, дуже. І вона зараз направляє на нас все.
Зараз бачите, суди, неправдиві суди, там тисячі беркутівців. Але що робимо ми? Ми змушуємо стояти проти цього Беркута, ми їх змушуємо знімати маски. Ми йдемо з мирними, і ви показуєте своє обличчя. Вони хочуть прийняти дерибанити бюджет. Виходить Майдан і каже, ні, так, хлопці, не буде. Вони так, а ми інакше. Вони так, а ми інакше. Проти нас направлено все. Від оцього кийка, вже не гумового, вже майже залізного кийка, до будь-яких технологій, найкращих, най... найсучасніших технологій, телебачення, інформація, розбрат, оці найманці тітушки, яких проти нас випускають. Будь-що йде проти нас. І саме страшне, що зараз запускають, оцю зневіру. Знову пішла на нас зневіра. Ідеться розкол нашого Майдану, ідеться розкол нашого суспільства. Вони кажуть, опозиція не права. Опозицію науськують на громадські, скажуть, та ні, це вони проти вас працюють. Але ми, кожен з вас, повинні розуміти, іде зараз намагання злити Майдан. Хто це намагається зробити? Це не ми з вами намагаємось зробити. Це намагається зробити влада. І ми не повинні вірити нікому, хто каже, вони не такі або ці не такі. Ми всі єдина команда. І це буде провокатор, який буде приходити і казати, політики погані або громадськість погані. Ми всі з вами повинні це зрозуміти. Так, дуже важко стояти, дуже багато зараз запитань, навіщо ми це робимо, навіщо ми стоїмо, який сенс в цьому. Але зрозумійте, ми настільки вже розхитали цю, оцю от паскудну оцю владу, оцю паскудну українофобську, яка ладна нас знищити, що вони вже не знають, де брати ресурси. Вони вже втратили обличчя перед світовим суспільством. Вони вже не мають сили навіть іти далі. Чому це кажуть? Уже пішов розбрат в, в, в лавах оцих регіонів. Зараз остання пішла чутка така, вона не досить перевірена, але я все ж таки вірю, що вже депутатів Верховної Ради обкладають грошима, податком по двісті тисяч доларів платити на те, що на, на протидію нашому Майдану. Ми стоїмо, в них ресурси вже скінчуються. І ми будемо знати, що буде перемога. Якщо буде перемога, ми будемо дивитися з оптимізмом і з радістю один одному в очі. Але якщо ми зливаємо Майдан, вважаємо це, то ми повинні кожен з нас зрозуміти, що злив цього Майдану буде починатися з кожної людини, що тут стоїть. Якщо ця людина буде вірити, що Це все даремно, що це все не так. Вона здасться, вона проявить слабкість, і з кожної людини, яка звідси піде, почнеться саме злів. Не з того, що нам несуть оця влада, а з кожного з нас. І повірте, якщо ми програємо, то кожен з нас, кожний, запам'ятайте, буде відводити сором на очі. Буде казати, та ні, щось не так, але в душі кожен з нас буде знати. Якщо ми розійдемось і програємо, це буде перемога їх, а наша поразка. Але саме страшне, що це буде поразка кожного, кожної людини. І якщо програє кожна людина, програє наша нація. Так що ми будемо стояти і ми переможемо. Часи змін скоро настануть. Слава Україні!